Не інтенсивність болю, а значення, яке ви надаєте, визначає ефект. Ісус попереджав нас, що інші судитимуть за нас за тими ж стандартами, за якими ми судимо їх. Різниця в тому, що вони віддадуть набагато більше, ніж ми віддали. Міра, яка повертається до нас, базується на двох факторах. По-перше, це значення, яке ми надаємо події. По-друге, які наші мотиви, коли ми робимо ті самі речі. Коли ми вимірюємо щось, надаючи йому цінність, розмір і значення, тоді це вимірювання визначає його вплив на нас. Вплив поведінки іншої людини має мало спільного з її наміром, але все залежить від нашого судження або від того, як ми його вимірюємо. Люди можуть здійснювати дії без лихих намірів, але вони можуть мати руйнівні наслідки. Навіть коли люди діють з наміром добра, це може завдати величезної кількості болю. Коли це трапляється, ми можемо думати, що вони роблять це з нами, але незалежно від намірів людей, ми це робимо з собою, виходячи з цінності та оцінки, яку ми надаємо їхнім діям. Не інтенсивність образи визначає біль. Наш біль завжди визначається значенням, яке ми надаємо ситуації. Коли хтось використовує підступний маніпулятивний тип відмови, це називається прихованою відмовою. Відкрита відмова – це відкрита, чесна відмова. Прихована відмова впливає на нас більш емоційно, навіть якщо вона може бути не такою інтенсивною, як відкрита. Відкрита відмова спочатку може здатися сильною, але принаймні ви усвідомлюєте намір відмови. Бути відкинутим людиною, яку ми ненавидимо, не має відносно жодного ефекту порівняно з відкиданням того, кого ми любимо. Дія та сама, але ми надаємо їй значення, оскільки виносимо судження про те, чому він чи вона це зробили. Те, як ви ставитеся до людей в цілому, буде таким же, як інші люди ставляться до вас. Це приходить у сферу, де це не пов'язано з тим, як хтось інший реагує на вас, а з тим, як це впливає на вас у вашому власному серці через значення, яке ви надаєте. Оскільки ми втрачаємо наше життя, цінуючи людей і ставлячись до людей на основі наших суджень про них, наше життя сповнене болю та дисфункцій. У нас немає значущих стосунків чи спілкування, тому що ми завжди оцінюємо справжні мотиви того, що говорять або роблять люди, і все ґрунтується на наших судженнях. Усе, що потрібно, щоб вирватися з цього руйнівного кола, це відмовитися від суджень, відмовитися надавати значення вчинкам інших. Коли дії іншої людини негативно впливають на вас, просто запитайте, чи є проблема. Не припускайте і не надавайте значення.
Коли ви навчитеся спостерігати, а не судити, ви зможете зупинити біль, перш ніж він перетвориться на страждання. Якщо суд належить Богу, то цілком можливо, що до гріхопадіння Адам не мав здатності чи схильності судити. Ми знаємо, що коли Адам згрішив, він отримав здатність самостійно судити про добро і зло, чого він раніше не мав. Здатність судити була частиною руйнівної пропозиції сатани. Зрештою, Адам довіряв власному судженню, а не Божому. Перед гріхопадінням Адам довіряв Богові та його думці. У нього не було потреби чи бажання самому визначати добро і зло. Він був спостерігачем світу. Коли він хотів дізнатися чому, він звернувся до свого батька і Творця. Не було потреби в суді, тому що не було страху. Коли Адам упав, він став боязливим від природи. Його самооцінка різко впала, і він більше не довіряв тому, що Бог говорив. Він став Богом свого власного світу, і як Бог він залишив за собою право судити за себе. Суд, однак, є головним актом страху. Як нові створіння у Христі Ісусі, з новою природою, ми повинні бути вільні від страху. Наша самооцінка повинна випливати з нашої нової особистості в Ісусі. Як учні Господа Ісуса, ми повинні довіряти Його Слову. Ми повинні бути вільні від потреби судити і повернутися до місця досвіду життя як спостерігачі, вільні від потреби діяти як Бог. Ісус сказав: по їхніх плодах ви впізнаєте їх. Чи збирають виноград із терну, чи фіги з будяків? Так само кожне добре дерево робить добрі плоди, а погане дерево робить погані плоди. Не може добре дерево родити поганих плодів, а погане дерево не родить добрих плодів. Цей принцип стосується кожного. Єдиний спосіб, яким ми можемо пізнати людей, це їхні плоди. Фрукти – це єдине, що може спостерігати, а фрукти – це те, що росте з часом. Це не окрема подія, помилка чи навіть наші поточні дії. Наші плоди – це наш послужний список, і це все, про що знають усі. Однак знання нашого досвіду не дає нікому права судити про наші мотиви в будь-якій ситуації. Це не виправдовує кожну їхню критику. Послужний список людини просто дає нам дані, які можна спостерігати та виміряти, щоб ми могли використовувати мудрість у спілкуванні з нею. Це не дає нам права ставитися до нього без любові та поваги. І це, звичайно, не означає, що люди не можуть рости та змінюватися. Це просто говорить нам, що вони мають тенденцію робити. Коли ми діємо як боги власного світу, відкидаючи його мудрість і застосовуючи власні судження, все це повертається до страху. І наші страхи спонукають нас довіряти своїм судженням, а не Божим. Намагаючись захистити себе від майбутнього болю, ми судимо. Але замість того, щоб звільнити нас від болю, він спотворює наше спостереження, і справжнє розпізнавання втрачається.
Результатом вироку завжди стає більше болю. Візьміть на себе зобов'язання стати спостерігачем, а не суддею. Боже Слово сповнене мудрості про те, як спілкуватися з людьми, як розвивати довіру, на кого покладатися, а на кого не покладатися.